Сезон кавунів та динь у розпалі. Ягоди українцям не лише по кишені. Вони також не шкодять здоров'ю, бо з меншим вмістом нітратів. Вони дозрівають на ланах, а тому не потребують добрив. Відтак і хімії там менше. Утім, чи не втратили пильності лікарі ветсанексперти та як перевіряють нітрати, далі в агроконтролі.
Зелені, полосаті, червоні і соковиті кавуни та дині заполонили українські ринки. Врожай фермери везуть з різних куточків держави. Поряд з кримською ягодою торгують і місцевою. На вигляд кавуни з Київщини не поступаються херсонським. Секрет у правильному сорті та догляді.
Сорт АУ Продюсер, більш такий продуктивний, більш такий, це саме. Ну і екологічно чистий наш, тому що ми його практично не удобряємо нічого. Чисто, без полива.
Без хімії, а отже, і натуральні жовті дині і у цій господині. Вона рекламує, шкідників не труїли, добрив не підкидали. І це видно неозброєним оком.
Ну, так как эта дыня не сильно напичканная всякими нитратами, поэтому у нас и дырочки есть. А если бы, конечно, она была у нас идеальная вся, то понятно, что она уже чем-то была обработана до этого.
Проте головний козир продавців ось такий папірець. Його видають лише на офіційних ринках і після прискіпливої перевірки.
Он имеет созревание правильное, видно по окрасу, по плотности кожуры, по засохшему хвостику. Изнутри видно сочная мякоть, равномерно зрелая.
Далі кавун ріжуть на шматки і подрібнюють. З маси відбирають 10 грамів суміші і розводять хімічним розчином. Вміст нітратів автоматично перевіряє спеціальний прилад.
Максимум, то, что может находиться в продукте, это 60 мг на килограмм. В данном случае у нас 11,9.
Результати вписують у експертний висновок і лише після цього власнику дають зелене світло торгувати на ринку. В іншому випадку до яток зась.
Система устроена таким образом, что любой торговец, который попадает сюда на рынок, будь то производитель либо оптовик, прежде всего он заезжает на рынок, и он обязан предоставить продукцию на проверку, на контроль. И уже после того, как он прошел полный цикл лабораторных исследований, это, в принципе, занимает немного времени, это минут 15-20 проходит, после чего уже торговец, продавец получает свидетельство. После этого уже мы, как администрация рынка, позволяем им начинать торговлю.
Нині в Україні три оптових ринків. Покупців тут вистачає, адже ціни не кусаються, бо продукти від виробника. Проте ще 3 роки тому жодного такого ринку не було, не будували. Передусім через відсутність відповідних законів. У повітря гроші не вкладали.
Дія цих об'єктів регламентується законом про оптові ринки. До речі, я ще, будучи депутатом, цей закон відпрацьовував і приймали, я є автор його. Це Перспектива і це майбутнє. Це майбутнє якраз щодо скорочення посередницьких послуг і скорочення логістики, і збереження якості.
А відтак і кількість випадків виявлення надмірного вмісту нітратів поменшало, проте це стосується здебільшого сезонної продукції.
Рання капуста, редис дуже був. Ну, небагато, але було. Клубника ранняя. Но на сегодняшний момент, в основном, если попадается, то дыня. Но за цей період уже, ну, багато вже пройшло время, то не було ще таких поганих динь.
Нітрати – надзвичайно небезпечні речовини, які можуть призвести до розвитку алергії, збоїв роботи щитовидної залози чи порушень обміну речовин.
Слышали, я мерила по поводу нитратов. Ну, это надо, когда нитратомер есть с тобой, то ты можешь померить, но не все дают померить.
Головне, радять експерти, не купувати фруктів та овочів з рук та обабіч траси, бо ніхто їх не перевіряє. Один шматок такого кавуна може вкласти на лікарняне ліжко з отруєнням.